В Ямпільській громаді є дві комунальні установи, які надають населенню медичні послуги первинного і вторинного рівня. Сьогодні про роботу Ямпільського медичного центру первинної медико-санітарної допомоги Ямпільської міської ради у 2023 році, пакети послуг, фінансові аспекти інформує керівник закладу Галина Плахотна.
Доброго дня. Хочу повідомити про те, що наш заклад працює в звичайному режимі. Заклад має структуру, це 13 лікарських амбулаторій, 10 фельдшерських пунктів. На сьогоднішній день працює 15 медичних практик, 14 сімейних лікарів, один лікар-педіатр працює в Ямпільській амбулаторії. Станом на 1 січня 2024 року у нас було 22 тисячі 446 декларацій заключено з населенням громади. Минулий рік він, як і у всіх, був важкий, тому що ми всі працюємо в умовах війни, в умовах, коли у нас збільшилася кількість переселенців, з якими ми теж працюємо, надаємо допомогу, обслуговуємо повний пакет медичних послуг, які надає сімейний лікар. Хочу сказати про те, що в минулому році у нас в громаді народилося 127 дітей. 575 людей завершило свій життєвий шлях. Тобто ми бачимо, що у нас йде негативний приріст населення. Були в минулому році зареєстровані і спалахи ковід-інфекції. Звичайно, вона вже має на сьогоднішній день такий статус, як респіраторна вірусна інфекція, як грип і так далі. В минулому році хочу звернути увагу, що у нас 145 було зареєстровано нових випадків онкології, вперше виявлених, і на обліку у нас по громаді перебуває 1141 особа. Випадки були зареєстровані як в занедбаному стані, так і на стадії, коли при профілактичних оглядах, тому всі пацієнти розпочали своє лікування. В 22-му році зареєстровано 22 нових випадка туберкульозу. Три із них – це випадки рецидиву даного захворювання. 10 випадків – це мультирезистентний туберкульоз. Така категорія пацієнтів отримує ліки безкоштовно. Ми доставляємо для них із центра, фтизіопульмонологічного центра і видаємо пацієнтам. Дві людини – це внутрішньо переміщені особи. У нас вперше виявлено, в 22-му році було зареєстровано 20 нових випадків туберкульозу. Хочу сказати, що в 23-му році в рамках програми співпраці з Американським фондом у нас працював двічі пересувний флюорограф. 10 днів він працював, це достатня кількість днів.
Ми старалися охватити всі населені пункти. Хто не був охвачений, то буде можливість наступний раз, ми доїдемо обов'язково. Майже 90 чоловік в день оглядалися на пересувному флюорографі, тому десь порядка біля тисячі людей це було оглянуто на пересувному флюорографі. Але хочу заакцентувати увагу жителів громади. Ви всі знаєте, що в Ямпільській територіальній лікарні постійно працює флюорограф стаціонарний, який за електронним направленням від сімейного лікаря також працює безкоштовно. Тому, будь ласка, хто має можливість доставитися до Ямполя, кожен з нас має на сьогоднішній день дбати про стан свого здоров'я, тому має проходити періодичні профілактичні огляди сам за себе. Це і онкопрофосмотри стосуються жінок, і цитологія, огляди у гінеколога раз в рік мають бути, мамографія має бути. До нас приїжджають лікарі Подільського регіонального центру онкології. Я думаю, що в березні вони до нас приїдуть. Це будуть лікарі-хірурги, онкологи, приїде УЗД-апарат, який теж огляне жінку. Але ми повинні розуміти, що жінка 45+ має оглядатися комплексно. Раз в рік мамографія, при потребі доповнення йде УЗІ молочних залоз і самообстеження, звернення і так далі. Гінеколог обов'язково і флюорографія, наголошую, тому що є випадки, коли захворювання має якийсь скритий, скажімо так, характер, проявляється в інших моментах, тому не завжди з самого початку звернення до сімейного лікаря є така можливість поставити діагноз. Хочу сказати про те, що у нас в минулому році ми забезпечені в повному обсязі вакцинами, це вакцини згідно календаря щеплень. Звертаю вкотре увагу, діти у нас вакцинуються добре. Вакцинальну наздоганяльну, так звану наздоганяючу вакцинацію від кору ми пройшли успішно. Дітки наші, хто потребував ревакцинації, це все отримали. Але я говорю за доросле населення. Доросле населення у нас, на жаль, ми запрошуємо, але явка бажає кращого. Тому я звертаюся вкотре про те, що ми є сільгоспрайон, всі ми працюємо з землею. На сьогоднішній день спори правця ніхто не відміняв, і тому поодинокі спорадичні епізоди захворювання таким невиліковним захворюванням, вони спостерігаються по Україні. Тому дифтерія правець, вона актуальна раз в 10 років. Останнє щеплення – це в віці 16 років, наші підлітки отримують, потім 26, 36 і так до кінця життя немає вікового цензу, тобто є медичні протипокази до вакцинації, якщо вони є, це теж приймає рішення сімейний лікар.
Якщо ще сказати про стан здоров'я, то саме головне, така червона лінія у всьому – це звертатися до лікаря завчасно, не очікувати, що якось пройде, якось місяць ще походю, поспостерігаю, тобто такого не повинно бути. Вчасне звернення до сімейного лікаря чи взагалі до лікаря вузького профілю завчасне, воно є актуальне і воно є гарантією, скажімо так, того, що буде вчасно поставлений діагноз, призначено лікування, людина одужає з меншими фінансовими витратами і з кращими результатами в своєму лікуванні. У 2024 році ми бачимо спалах захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції. Діагностовано швидкими тестами і в Ямпільській громаді грип типу А. Він протикає по-різному, досить спостерігається часто, коли висока температура, яка важко збивається жарознижувальними препаратами. Теж потрібно розуміти те, що на третій-четвертий день, на третю добу, коли якщо температура не знижується, є погіршення загального стану, обов'язково треба з'явитися на огляд до лікаря свого сімейного, для того, щоб запобігти ускладненням. Ускладнення гострої респіраторної вірусної інфекції – це бронхіт, це пневмонія, є можливості пройти інструментальні методи обстеження, є можливості зробити і ультразвукову діагностику легень, і рентгенографію грудної клітки. Тому актуальними є на сьогоднішній день, також залишаються, як і завжди, при любій гострій інфекційній хворобі, це санепідрежим, тобто ізоляція хворого члена сім'ї в окремій кімнаті, виділення окремих предметів побуту, достатній питний режим, провітрювання, свіже повітря, волога прибирання. Це теж має свої результати в перериванні шляху передачі вірусної інфекції і незараження, неінфікування людей, які проживають в даній оселі.
Чи є можливість вакцинуватися від грипу?
Вакцинація від грипу йде самостійно, тобто пацієнти можуть через аптечну мережу замовити собі вакцину, взяти у свого сімейного лікаря холодову сумку для того, щоб не перервати холодовий ланцюг, і отримати вакцинацію. Я думаю, що на сьогоднішній день це вже не зовсім актуально, оскільки спалах він вже в самому розгарі, можливо, вже будемо думати, що він закінчується, оскільки школи пішли на дистанційне навчання, теж таким чином ланцюжок перервався. Але осінню, перед початком сезону, хто має можливості, має бажання, може таку вакцинацію обов'язково пройти.
А були люди, які користалися?
Да, було декілька чоловік, які собі закупили вакцину. Є такі, що постійно кожен рік вакцинуються. Ну, кожен приймає рішення самостійно.
Я ще раз повертаюся, що це не календар щеплень, тому нас держава не забезпечує вакцинами, а всі вакцини, що ми получаємо, отримуємо безкоштовно для наших пацієнтів і для закладу.
По вакцинації, крім дифтерії, правця, ще є якісь вакцини, які дорослим людям потрібно мати на увазі?
Ну, дорослим можливо вакцинуватися і гепатит Б. Ми теж отримували вакцини трохи гепатиту Б, вакцинували медичних працівників. Для дорослих в такому віці вже тільки дифтерія і правець за календарем щеплень.
Як держава фінансує надання центром вашим медичних послуг і як міська рада підтримує?
Хочу сказати про те, що наш заклад з 2018 року працює за програмою медичних гарантій. Ми фінансуємося, наше основне джерело фінансування – це Національна служба здоров'я України. Ми фінансуємося відповідно до тих кількості декларацій, які уклав заклад, відповідно до вікових коефіцієнтів і коригуючих коефіцієнтів, які дали на 24 рік. Заклад отримав зменшення фінансування, оскільки у нас більше року не працював лікар, який був мобілізований, і тому всі декларації, таки прийняли рішення Національна служба здоров'я України, були помножені на коефіцієнт понижувальний 0,616, тому буде зменшення фінансування. Але є також умови від Національної служби здоров'я України про те, що якщо ми відновлюємо, лікар відновлює свою роботу, нарощує контакт з пацієнтами, вносяться записи в інформаційну систему медичну, і тому фінансування буде відновлюватися для нас. Хочу подякувати співпраці і турботливого відношення до нашого закладу з боку наших органів місцевого самоврядування, тому що на 24 рік 10 середніх медичних працівників і санітарочок наших по тих селах, де малочисельні, які малочисельні, там порядка 150-200 чоловік утримує уже на протязі 5 років, утримує місцевий бюджет. Це нам дуже велика підтримка, ми можемо надавати, утримувати персонал і надавати медичні послуги по таким населеним пунктам. Також нас місцевий бюджет виділяє кошти в рамках постанови 1303, це про пільгове амбулаторне лікування. Наші пацієнти майже 100% в рамках національного переліку лікарських засобів забезпечені пільговим амбулаторним лікуванням. Також ми маємо змогу, згідно програми, індивідуальної програми реабілітації за висновками МСЕК, пацієнтам з першою А-групою видавати памперси, калоприймачі, сечоприймачі. На 24 рік прийнято рішення про виділення пацієнтам технічних засобів медичного призначення для двох пацієнтів спінальних, які є лежачими і потребують для догляду відповідних Засобів, скажімо так. Ми забезпечені і туберкуліном для того, щоб ми могли проводити діагностику серед дітей, які є групами ризику. Ну, звичайно, заклад забезпечений енергоносіями, тобто це все йде за рахунок коштів органів місцевого самоврядування. Всі наші амбулаторії відремонтовані, у нас дотримуємося і теплового температурного режиму, тобто працюємо в штатному режимі. Ну, я на сьогоднішній день рахую, у нас ми всі, хто працює на сьогоднішній день, ми теж наближаємо перемогу, ми працюємо в тилу, ми підтримуємо Збройні Сили України, підтримуємо і волонтерів.
Які суми з місцевого бюджету отримували в минулому році?
За 2023 рік ми отримали майже мільйон гривень, це на місцевий бюджет утримання сільської мережі, це наші фельдшера і санітарочки. На енергоносії ми отримали 1 679 тисяч гривень. Медикаменти амбулаторного пільгового лікування за 23 рік на суму 660 тисяч гривень. У нас закуплені наркотичні препарати за 10 місяців 2023 року на суму 5500. Заклад просто має залишки ще з минулих років. Придбано памперси в 2023 році на суму майже 300 тисяч гривень, калоприймачі на суму 26,4 тисячі гривень. Це те, що стосується безпосередньо фінансування з місцевого бюджету.
Як забезпечуються права людей на реалізацію програми «Доступні ліки»? Чи скрізь вони доступні?
Це питання є риторичним, на мій погляд, тому що програма «Доступні ліки», звичайно, працює, вона кожен рік поповнюється і новими препаратами, і нові категорії пацієнтів, які мають хронічні хвороби, вони теж мають можливість отримати за електронним направленням, за електронним рецептом сімейного лікаря чи лікуючого лікаря дані препарати, але, на жаль, в селах аптеки не всі відпускають, приймають участь в програмі Національної служби здоров'я України «Доступні ліки». У нас в громаді, в місті Ямполі всі аптеки приймають участь в програмі «Доступні ліки», тобто можна отоварити електронний рецепт від сімейного лікаря.
А по селам у нас працює аптеки Клембівка, Дзигівка і Велика Кісниця, 3 аптеки. На жаль, це складає певні моменти, ну, але така на сьогоднішній день ситуація. Можливо, вона з часом покращиться, тому що є пропозиція, є вимога, щоб аптеки підключали, відповідали вимогам Національної служби здоров'я України і залучалися до виконання даної програми.
Тобто люди або самі їдуть в Ямпіль, або когось просять, так?
Так, люди або самі їдуть, або когось просять для того, щоб отримати препарати за програмою «Доступні ліки».
Багато препаратів, перелік великий по цій програмі?
Да, перелік великий, є препарати дороговартісні препарати. Це стосується препаратів аерозольних для хворих на бронхіальну астму та хронічну обструктивну хворобу легень. Препарати є і розріджувачі вони теж. Ну, тобто всі групи, які охвачені препарати, виписує лікар-невролог, лікар-психіатр виписують за програмою «Доступні ліки». Тобто доволі широке коло ліків, які можуть пацієнти отримувати. Зручно ще в тому, що пацієнт може попросити свого лікаря на 3 місяці виписати йому рецепти, і тому в телефонному режимі це робити, це не обов'язково з'являтися в заклад до лікаря. І таким чином інсуліни також отримуються за електронним рецептом. Така на сьогоднішній день ситуація.
У 24-му році які плани там по програмі вам виділили все, що ви хотіли з місцевого бюджету?
Так, з місцевого бюджету нам виділили все, що ми просили. Хочу сказати, що на 24-й рік у нас підписані 3 пакети з Національної служби здоров'я України. Це основний пакет наш, це програма медичних гарантій. Далі ми продовжуємо пакет надання хворим в амбулаторних умовах хворим на туберкульоз. Далі ми підписали на 24-й рік паліативну мобільну бригаду. На сьогоднішній день вже 18 пацієнтів лікуються створеними 4 бригади паліативної мобільної допомоги. Електронне направлення скеровує сімейний лікар до лікаря паліативної допомоги. В закладі залучений психолог, який теж, це є вимога Національної служби здоров'я України, і також вимога сьогодення, коли і пацієнт, який знаходиться на паліативі, це важкохворі люди, і або родичі можуть бути проконсультовані, як себе вести в даних ситуаціях, як людині сказати про її діагноз, який, можливо, є вже, можливо, людина готується до фінішу свого життя, як це все дати, щоб не завдати болю і підготувати людину таким чином до тої ситуації, яка складається.
Трошечки детальніше про паліативну допомогу для людей, які не дуже в курсі, що це.
Паліативна допомога – це надання медичної допомоги пацієнтам, які знаходяться, які мають невиліковні хвороби, які знаходяться в важкому стані. Сюди відносяться люди, які мають ускладнення від цукрового діабета, це лежачі люди, це онкохворі, це хворі з захворюваннями нервової системи, центрального характеру, периферична нервова система. Тобто пацієнти, які потребують і стороннього догляду, знеболення і більш частішого контакту з лікарем. Чотири лікаря пройшли у нас курси паліативної допомоги, підготовлені чотири медичних сестри. Тобто ми виїжджаємо після отримання направлення, лікар паліативу повинен виїхати на огляд до пацієнта. Ми проводимо забор аналізів на дому, електрокардіограму ми виконуємо, при потребі скеровуємо на інструментальні методи обстеження в лікарню. Далі ми забезпечуємо, виписуємо рецепти, забезпечуємо знеболенням згідно рецептів. Наш заклад має, ну, на сьогоднішній день у нас ще працює ліцензія на наркотичні препарати, тобто ми безкоштовно видаємо своїм пацієнтам дані препарати. Також до паліативних хворих відносяться пацієнти, які знаходяться на кисневій підтримці. Хочу сказати про те, що ми отримали 18 концентраторів від централізоване благопостачання. На сьогоднішній день вони всі роздані, і люди, є такі пацієнти, які вже третій рік знаходяться на кисневій підтримці. Ну, от це то, що відноситься до паліатива. Звичайно, для нас це буде додаткове фінансування, тому що в умовах на сьогоднішній день потрібно думати теж про і фінансову стабільність закладу. Якщо говорити про матеріально-технічну базу закладу, то хочу сказати, що всі наші амбулаторії відремонтовані. В минулому році, в грудні місяці, ми відремонтували дах Цикінівської амбулаторії, який протікав, зробили водовідведення, Качківська амбулаторія, Петрашівка, Михайлівка, тобто стараємося покращувати умови перебування наших пацієнтів і умови роботи нашого медичного персоналу. Ми поповнили свій табель оснащення, сімейному лікарю поставили вимогу визначати звукопровідність, це ми отримали камертони, закупили, вірніше, закупили камертони, буде проведено заняття, і ми повинні визначати пацієнтам, хто потребувати буде, будемо скеровувати до лор-лікаря. Забезпечені невідкладною допомогою, ну, тобто все для надання медичної допомоги ми забезпечені. В минулому році розпочав працювати у нас молодий сімейний лікар, це Петрашівська амбулаторія, він обслуговує Петрашівка, Буша, Михайлівка. Лікар працює, набуває фаховості. Ну, на сьогоднішній день така у нас і кадрова ситуація, і
Лікарі завжди наголошують на необхідності вчасного звернення до медичних закладів, на тому, що не можна займатися самолікуванням. З вашого досвіду, тенденції є на покращення?
Ну, тенденції, вони залишаються, люди, деякі звертаються завчасно, десь хтось зволікає, думає, що те, що пройде, але опять же говорю, що на всі захворювання, які згадувалися в сьогоднішньому інтерв'ю, починає з простого, це з вірусної інфекції, яка може закінчитися теж, на жаль, в деяких випадках летально, навіть продовжуючи тими грізними захворюваннями, як туберкульоз, онкологія, як наголошую на обов'язкових профілактичних онкопрофоглядах, особливо у людей в старшому віці. Ми південна громада, тому у нас інсоляція велика. Слідкувати потрібно за шкірою обов'язково, якщо якісь є моменти, які турбують особу, то потрібно теж звертатися до сімейного лікаря, який дасть скерування до дерматолога, до онколога, для того, щоб можна було провести дерматоскопію, поставити правильний діагноз і проводити правильне лікування. Тому актуально завжди на всіх етапах, в будь-якому віці, з любими захворюваннями.
Дякую вам, Галина Пилипівна, за інтерв'ю. Бажаємо успіхів в роботі нашим лікарям.
Дякую, дякую за те, що ви завітали до нас. Бажаю всім, звичайно, здоров'я, уваги, миру нам всім і найшвидшої перемоги.
Дякую.